І так, друзі, всім привіт! Готуйте чайочок, кофійочок, і ми починаємо. Плануєш на відпочинок на природу? Є деякі правила, а точніше, закони, які ти повинен знати. І так, з потеплінням захотілося виїхати на природу. Ну, оскільки в мене універсал, переночувати в машині, пожарити якогось м'яса, ну, в общем, на природу на декілька днів. Ну і так, щоб це було без певних нюансів, в вигляді штрафів, я почав цікавитися сайтами по інформації, де можна це легально робити. І знайшов онлайн-карту «Заночуй в лісі», де державою виділені спеціальні місця, де можна залишатися з ночівлею. Ну і як орієнтир взяв велике озеро собі за ціль, щоб там заночувати, знайти місце. І пішов роздивлятися місцевість і як заїхати автомобілем, щоб не застрягнути в піску. Паралельно роздивляючись краєвиди, насолоджуючись заходом сонця, прогулюючись по березі річки, я вже малював у своїй фантазії, як гарно можна провести тут відпочинок. Не знаю чому, але знаходячись біля великого озера, я чомусь обов'язково маю попробувати температуру води, навіть в тому випадку, якщо я зовсім не планую купатися. Ну, вода, звичайно ж, холодна, не знаю для чого, звісно, я її пробував, але ну ладно. І так, програма «Заночуй в лісі». Як в подальшому було вияснено, можна ночувати тільки в палатці або в гамаку. Та як я планував, в автомобілі таке заборонено. Але місце доволі гарне, особливо на заході сонця. Тут я замічаю табличку біля дороги і, звичайно, йду читати, що там написано. І на моє велике здивування, все те, що я планував, все тут заборонено. Державна польська програма з виділеними місцями онлайн-картами. Чому це так? Виявляється, що відпочивати на цьому місці потрібно знайти відповідального територіально, хто дасть офіційний дозвіл на відпочинок в цьому місці. Бо в гіршому випадку, якщо ви цього не зробите, вас очікує штраф.
Я вертаюсь до автомобіля, знову ж дивлюся онлайн-карту «Заночуй в лісі» і рішаю їхати на другу сторону озера, подивитися, чи там немає забороняючого знаку. Google карта мені показує маршрут коротший через ліс, ну і я, звичайно, їду через ліс, не підозрюючи, що мене очікує там чергове розчарування.
В общем, їхав я лісочком, знаків немає по дорозі. Їхав, їхав, і тут така прекрасна дорога, що даже пішком, блін, сюди не факт, що витримає, не то що машиною. Блін, зараз прийдеться обратно. Я вже розвернувся. Зараз обратно прийдеться лісом їхати. І об'їжджати такий великий круг. Куча знаків направо, наліво не можна було звертати, я і не звертав. Будемо зараз назад виїжджати. Хоч би було б якесь обозначення, що тут не можна їхати. І ми горби.
В лісі приватні будинки, і виходить, це їхня дорога. Навколо більше нічого тут немає. Я думав, якщо тут люди проживають, то тут і дорога нормальна повинна бути. Всюди забороняючі знаки, а де нема забороняючих знаків, то навіть моста немає. Така немаленька хата посеред лісу по цій дорозі, куча машин в дворі, а по окружності більше нічого немає.
Наконец-то виїхав з цих лісів, блін. Ну, але об'їжджати, звісно, багатенько, щоб на другу сторону доїхати. Я знов, блін, їжджу по якомусь дачному товариству. І от домик такий нормальний, не маленький. І що, знов якийсь то лі дача, то лі вже в посадку якусь переходить. <laughs> Дороги такі, звісно, тут переулочки, що машина легкова. Легкова машина еле влазить. Прям впритик, справа, зліва пропихуєшся. Ну це, звісно, <laughs> странно. Дуже странно. Ну, зараз подивимося, може таке зараз ще бути, щоб на там теж якийсь знак.
Вроді би да. <laughs> І зараз прийдеться назад вертатися. Да. Там стоїть знак і там дорога кінчається. Ну що нам тоді наліво їхати? Ой, такий домик прикольний. Прям біля води.
Ну, в общем, поки ми їдемо, розкажу вам трошки по поводу заборон. На автомобілі заборонено ночувати в лісі, в заповідних місцях. В лісі заборонено палити багаття, тільки в спеціально відведених місцях, або в місцях, які оприділить лісник, виділить спеціально вам місце, покаже, де можна. Ну, і тут ти думаєш, піду я собі в ліс, на природу, в гори, і є кемпінгова плитка походна. І все буде в мене окей. Так ні, тут теж є проблема. Проблема в тому заключається, що так же само повинен знайти сайт територіальний і слідкувати за пожежонебезпекою в тій ділянці лісу, природного заповідника, де ти там знаходишся. Заходити декілька разів на день в определенні години і слідкувати за пожежонебезпекою, чи ти можеш використовувати кемпінгову плитку. Ну, а точніше, похідну плитку з маленьким балончиком газовим.
Дорога приватна. І от того і так тяжко сюди доїхати. Стільки, блін, а везде знаків. Дорога приватна, переулочки вузесенькі. І прийшлося стільки кружляти. Сподіваюся, що все-таки це буде. Бо нам осталось тільки чисто пряма дорога, і по прямій маємо доїхати до води. Тут стоять як і будиночки невеличкі, так і просто такі домики на колесах. Бесідочки якісь. Там що? О, поїдемо. Поїдемо, подивимося, що там. Для автомобіля, для відпочинку на автомобілі. Ну, столик то є, але це, мабуть, чисто для рибалки якоїсь. Для костра. Ну, вон барбекюшниця стоїть, столик.
Ну, тут вроді і знаків немає забороняючих, і вода близько, і автомобілем можна заїхати, і барбекю чиясь стоїть стара, значить, тут можна жарити. Але все одно залишається нюанс.
А нюанс в тому, що в законі сказано, що ближче ніж 100 метрів до лісів, посадок заборонено палити багаття, ну і тому подібне. А з іншого боку, закон, який дозволяє смажити в прибережній зоні. Получається, що один закон суперечить іншому закону. А на тій стороні озера видніється якраз пляж, по якому я ходив, роздивлявся. І якщо ви встигли подумати, хто вас тут побачить поміж цього лісу, біля цього озера, то спішу вас розстроїти. Особисто сам бачив, як їхала поліція в сторону лісу, всередину десь вглуб лісу. Якщо підсумувати усе те, що я раніше перечислив, то, на мою думку, перш за все потрібно дивитися їхні сайти і шукати інформацію по місцю, яке ви собі обрали, тому що одна водойма може бути поділена на декілька різних громад, і на кожній з них можуть діяти свої правила.
Місце таке доволі непогане. Непогане. Ну, заїжджати, звісно, не дуже зручно заїжджати, в общем. І вон там вон машина стоїть. Моя. Не закривається цей шлагбаум. Ну, принаймні зараз. Може, буде літо, може, він буде закритий. А зараз відкритий і нормальна дорога. І зразу виїжджаєш на асфальт. І наскільки менше мороки.